Доброго ранку, попрокидалися вже. Просили вчора показати результат копчення, але вже не мав сил, сторіс одне викинув. Зараз покажу ближче трошки, що у нас вийшло. Ось такий баличок. Гляньте, який колір шикарний. Пахне тут, звісно, на цілий магазин. Гляньте, бочок. Теж такий золотенький. Бочок — це, мабуть, найпопулярніша позиція. Реберця. До пивка. І щоковинка ще є. Ось така. Це щось жирніше трошки. Але я люблю на пательні підсмажити. Як на зажарку. З томатом якимось. Бомба. Тому приходьте. Балик 460 за кілограм, бочок 360 за кілограм, реберця 310 за кілограм і щоковинка 260 гривень за кілограм. Всім гарного дня!